Сьогодні ми з вами вже близимось до кінця. Це таке предостаннє відео, проте воно дуже особливе для мене, тому що це одна з моїх найулюбленіших тем, в принципі, в моїй роботі. Це тема того, як влюбляти, закохувати в свій стиль людей. Ну що, вам буде цікаво поговорити зі мною на цю тему? Поїхали!
I'm nothing without you. I'm nothing without you.
В першу чергу варто сказати, що для того, щоб закохувати когось іншого в ваш стиль, спочатку потрібно закохувати себе. Це дуже і дуже важливо для нас, тому що коли ми кажемо про закоханість, ви повинні розуміти, що поки ти сама не будеш закохуватись в свій власний стиль, ну, ніхто не буде. Бо це дуже важливий момент. Ми не можемо насильно людину підчинити чужій волі. Проте ми можемо настільки бути закоханими в свій стиль, що люди просто не зможуть вже встояти від цього. Вам цікаво, як це зробити? Бо мені було дуже цікаво, коли я тільки дізнавалась і шукала відповіді на цю тему. Давайте поговоримо про те, як це зробити.
Out of your head and into your heart.
Ну, перше, що нам з вами потрібно розуміти, це те, що закоханість – це відчуття. І як інше відчуття, його можна посилювати і потрібно посилювати. І саме для цього вам і потрібен стиль. Для чого ще? І цей прийом, він дуже крутий, якщо ми кажемо про закоханість, про таку влюбчивість, про те, щоб піти на побачення, про такі історії. Бо це дуже круто працює. Що це за прийом? Ви будете мене питати, я вам відповім. Це прийом ностальгії в стилі. Ностальгія сама по собі – це поняття, коли ми бачимо людину і нам здається, що ми ніби вже десь її бачили. У вас таке було, що ви бачите людину і вам здається, що ви десь її бачили, але ви не можете збагнути де, бо ніби ж нема.
Ви ніби її бачите вперше, а ніби ще бачили до цього. Оце саме є прийом ностальгії в стилі. І цю ностальгію в нас викликає не стільки сама людина, її риси лиця, скільки її стиль чи якийсь елемент, який на цій людині є. І з приводу цього ми вже, ну, так скажемо, розташовані до неї. Ми більш емпатичні до таких людей, і нам вже здається, що ніби ця людина, вона якась особлива для нас. Це дуже важливо, коли ми кажемо про особливий стиль. Цим прийомом не варто нехтувати і не варто його відносити як «о, цей прийом святий», бо тут немає ніякої магії. Ностальгію можна викликати будь-якими речами. Наприклад, ви бачите дитячі ваші іграшки або ваші дитячі якісь улюблені мультфільми чи комікси, чи ще щось, так, журнали дитячі, може хтось пам'ятає такий журнал, як Моксі, Брац і таке інше, ви розумієте, так, і коли ви це бачите, так, або бачите щось, що пов'язане з вашим дитинством, це і є ностальгія. Вона має таку назву Kidscore, тобто дитяча естетика, якщо перекладати її. І це дійсно так, бо все, що ми маємо в нашій ностальгії, все, що розповідає нам про дитинство, вже викликає в нас дуже щільну реакцію. І тому ви точно бачили речі, які ви, можливо, б навіть не хотіли носити самі, проте ви їх купували чи дивились на них і думали, так, мені воно потрібно, я не знаю нащо, проте нехай буде, бо воно гарне. Ось це і є прийом ностальгії, який використали вашу пользу, так би мовити, так. Проте ви також можете його використовувати і таким чином викликати ностальгію у людини, з якою ви на побаченні, і яка вам не байдужа, і тим самим ще більше притягувати і закохувати цю людину в себе. Давайте поговоримо, як саме це працює.
Love yourself. Love yourself.
Це працює таким чином, що ви одягаєте якусь певну річ, і ця річ, як ви могли здогадатися, викликає ностальгію. Проте ви будете мене питати, ну люди ж різні, Ти ж сама про це кажеш, так, люди різні, і тому ми не можемо точно сказати, що саме, не знаючи людину, буде викликати в неї ностальгію. Ми можемо ставити на певні речі якорі і якоріти таким чином людину, проте ви повинні розуміти, що ми всі різні, я не знаю, який у вас бекграунд, я не знаю, скільки вам років, і тому, звісно, що викликає, наприклад, ностальгію в мене, не буде викликати ностальгію у моїй тітці Лени, якій вже за 50. Бо в нас з нею різне бачення світу, дитинства і такого далі. Так? Вона росла на одному, я на іншому, і, звісно, ми вже не будемо з нею на одній волні, на одній хвилі ностальгії. Так. Проте є точні елементи, які підходять всім, які я вам зараз, прямо ось зараз вам кажу. Перше, запам'ятовуйте, записуйте, це в нас мереживо. Бо чому саме мереживо? Бо в усі роки, скільки б вашому супутнику, супутниці не було років, ви бачили мереживо. Це те, що було завжди. Це те, що спочатку з'явилось раніше за нас, розумієте? Тому є речі, які в нас будуть викликати ностальгію вже одразу. Це мереживо. І мереживо як елемент в вашому стилі вам може дуже допомагати на побаченнях, вам може дуже допомагати закохувати в себе людей. Якщо ви будете це використовувати, це буде дуже-дуже гарно. Далі в нас з вами буде перлини і все, що пов'язане з перлиною. Ось сюди ми можемо навіть з'ясувати і вказати естетику Mermaid Core, тобто естетику русалок, яку всі так полюбили в цьому році, вона стала дуже популярною. Чому? Ну, ось через цю ностальгію, бо русалоню бачили всі, їх розуміють всі, сирен, також розуміють всі, хтось більше, хтось менше. І тому всі ці мейкапи, всі ці перлини, перлини на одязі, перлини там, перлини сям, вони настільки ж актуальні. Але пам'ятайте про те, що перлини, якщо ми кажемо про такі, знаєте, жемчуга, жемчуга, вони, звісно, додають трішки років, тому ми будемо використовувати їх обережно, і я навіть буду дуже вам рекомендувати використовувати не оті перлини, які ви всі пам'ятаєте, коли ми кажемо перлини, так, ось ви бачите, так, ті стандартні приклади, а Більш такі необроблені. Бо якщо це необроблені перлини, ви будете розуміти, що вони, звісно, будуть гарніше виглядати. По-перше, вони будуть викликати ностальгію, проте людина ніколи не здогадається, чому. Чому ви їй ніби когось нагадуєте, ніби вона вас дуже, дуже, дуже розуміє, ніби ви їй як рідна, soulmate, розумієте? Ніби ви рідні душі, споріднені душі. Ну, ось цей прийом сюди також. Далі в нас вся естетика Шанель. Вона така дуже лаконічна, і всі ці твіди, всі ті матеріали, які вони використовують, він також дуже ностальгічний. Ну, напевно, це та причина, чому цей бренд вже не такий якісний, проте ще має і ще на плаву. Бо всі розуміють, що це, бо всі це бачили, бо всі на цьому зростали. І тому це така сильна сторона цього бренду, і цей бренд також. Ті елементи, давай так, не сам цей бренд, а ті елементи, які нагадують якось там про нього, вони, звісно, підходять також до нашої ностальгії. Тому всі твідові костюмчики, піджачки, просто твідік в будь-якому вигляді, будь-які елементи, які ви розумієте, які вас асоціюються з Шанель, вони також тут нам допоможуть. Далі ми з вами будемо говорити про дуже цікаву частину. Це те, чому ця ностальгія, вона зараз, на цьому етапі нашої з вами роботи. Бо в іншому відео я вам казала про те, що засудження, не засудження. Потім ми з вами говорили про вільність в стилі, про свободу, про прояви, як це робити. А зараз ми з вами кажемо саме про закоханість. Чому так? Вам не цікаво? Бо мені дуже.
Let's go.
Я хочу, щоб ви розуміли, що закоханість в вашому стилі, вона не з'являється одразу. Ми не можемо перескакнути через засудження, через всі ці, через вільність стиль і одразу почати закохувати всіх в свій стиль. І я вам скажу, чому це не буде працювати, бо ви ще не прийшли до вашого особливого стилю, бо ви його не знайшли, бо ви не експериментували, наприклад, так? Бо ви просто такі, о, там є щось про ностальгію, добре, подивлюсь. Розумієте, ми йдемо поступово, ми покроково нашу роботу розширюємо, розширюємо і розширюємо. І саме тому цей прийом ностальгії, він актуальний саме на етапі, коли ви вже визначились з вашими рисами, які ви будете проявляти в своєму стилі, коли ви вже Розумійте, як йти до свого стилю, незважаючи на інших людей, без сорому, як це все поєднується. Це актуально саме тут, бо саме зараз найважливіший етап. Це коли ми або закохуємось раз назавжди в себе, в ваш стиль, або ми знов скатуємось до того, що так, я все зроблю, хоч би він був зі мною. Ось зараз прослухаю це, і він буде зі мною. Ні, ми так не працюємо зараз, бо зрозумійте, що це означає, що робота не виконана. Не виконана мною. Значить, я погано вам об'яснила, що це таке. І тому ми на цьому етапі, і нам це дуже важливо розуміти, що ностальгія в стилі буде працювати на вас тільки тоді і тільки тоді, коли ви розумієте, як її ваш стиль перенести. А щоб це зрозуміти, бо вже в вашому стилі є якась ностальгія, ви вже щось використовуєте. Ви про це не здогадуєтесь, ви на цьому не акцентуєте увагу, проте це вже є в вашому стилі. І ви можете не звертати на це увагу, ви можете просто користуватися і не розуміти, чому це на нього працює, що це таке. Так, це може навіть працювати не на тих людей, або на тих людей, проте ви не розумієте, чому і що це дійсно була ностальгія. Так, я пам'ятаю, в мене таке було, я не розуміла, що це була ностальгія в стилі, розумієте? А зараз нам цей етап дуже важливий, бо в попередньому відео я вам казала, що ми беремо наші головні риси і їх розкручуємо в вашому стилі. І це дуже важливо, тому що ностальгію ми не просто беремо і такі, ось вона, і плюнули її на стіл мені. І сказали, ось буде в мене в стилі ностальгія, зараз буду одягатись тільки в Шанель, нащо мені? Ну, я вас буду розуміти, така у вас буде логіка. Нащо мені робити, тратити свій час на цей особливий стиль, коли я можу взяти і одягатись тільки в Шанель? І що? І буду жити собі нормально. Ні, ми не будемо це робити не тому, що це... Ну, по-перше, це дивно трішки, а по-друге, тут вся суть в тому, що це буде працювати тільки, якщо ви це наслаюєте. Бо якщо ви просто будете одягати в Шанель, багато людей одягають в Шанель, розумієте? Проте не всі ці люди в нас викликають ностальгію. Чому це не працює? Бо для них ця Шанель нічого не... Просто вони її вдягли і пішли. Бо вони її носили, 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 вони цю кофтинку купили в інстаграмі і носять. Просто так. Вони не розуміють, як це поєднати, бо в чому сенс ностальгії? В тому, щоб поєднати цю Шанель, це мереживо, ці перлини, ці якісь інші елементи, про які я вам буду казати, І додати ваш особливий стиль. Додати, не переробити ваш стиль під ностальгію, а додати. І тому, якщо ви, наприклад, одягаєтесь в готичному стилі, звісно, вам в готичності Шанель та, ну вона там не всралась, вибачте за таке слово. Тому, звісно, ви її не будете так, ви такі, ну, так, Шанель це не про мене, наприклад, так? Що ви будете використовувати? Ви будете використовувати мережево, бо воно буде про вас. Ви будете використовувати якісь інші елементи ностальгії, наприклад, так, згадую ще, бо їх дуже багато. Наприклад, в нас ще може бути ностальгія невесела, проте дуже дійова. Це в нас ностальгія по 2016-2017 року. Всі ці, пам'ятаю, часи, вони для всіх якісь такі дуже привабливі. І якщо ви розумієте, коли ванси стали дуже популярними, то ви зрозумієте, що саме ванси і є таким приводом ностальгії в стилі. Вони викликають ностальгію так. І це дійсно так. І, наприклад, в вашому готичному стилі ви можете використовувати їх. Або використовувати в 2016 році були дуже в тренді колготки у сіточку. Наприклад, додати їх, або там ще щось, або ще щось. І якщо ви отак поєднуєте і шукаєте оці ваші комбінації, бо вони тільки будуть ваші, ви знайдете ту ностальгію, яка буде працювати на вас в 90 випадків. 90, 10 те, що ця людина, ну вона зовсім якась хвора. <laughs> Ну, я шуткую. Ну, що 10 випадків це там, ну, розумієте, виключення, які завжди є виключення. Проте нащо нам про них казати? В більшості випадків в вашому житті це буде працювати на вас. І люди не будуть розуміти, чому це працює саме на вас. І чому, і що ви таке робите? Вони будуть вважати, що ви якась чаклунка. Ну, так і є. Трішки магії в цьому дійсно є. Проте ностальгія в стилі – це дійсно крутий елемент, який потрібно використовувати, додаючи ваш стиль. Особливо на етапі, коли ви тільки почали любити ваш стиль, коли ви тільки його почали бачити, як ті маленьку котяня, ось так от, ти мой голофенький. Розумієте, це дуже-дуже-дуже важливо, тому що це додасть вам впевненості, це додасть вам закоханості в себе. А коли вона з'явиться, то там, ну, не буде шансів ні в яких хлопців та дівчат вас просто не полюбити. І так, я про це кажу з такою дуже великою любов'ю, тому що, ну, для мене це Те, що дійсно дуже гарно працює. І я вам рекомендую спробувати цей прийом. Я зараз трішки верхами пробіглася по ностальгії, я не заглублювалась, бо інакше ми тут засягнемо на 1,5 години. Нащо вам це? Я просто кажу, що є базові елементи, які викликають у вас ностальгію. Це може бути ж не. Насправді, ці елементи можуть бути будь-якими, які ви самі розумієте, що воно вас занурило у якісь спогади, дитячі спогади. Особливо ностальгія, такий дуже важливий нюанс, який я трішки упустила, зараз про нього скажу. Дуже важливо, щоб ностальгія викликала позитивні емоції у вас. Бо буває, що ви бачите, я не знаю, щось, і воно викликає у вас дуже погані спогади. І, наприклад, про колишнього ви ж розумієте, що це таке, звісно, і, наприклад, там щось бачите, якусь там худі якесь, і все, о, це мій колишній, ненавиджу його, він мені зробив боляче. Нам це не потрібно, і така ностальгія також є, вона кличеться анемія. Анемію ми викликати не будемо через те, що, ну, це дуже складний вид ностальгії, насправді він використовується тільки у кіно і якихось окремих роботах стилістів, за якими, ну, дуже важко насправді їх там поєднувати, і я в це вдавати зараз не буду. Проте я скажу, що ви акцентуєте увагу, і це дуже-дуже-дуже важливо, тільки на той вид ностальгії, який викликає у вас бажання просто, ну, таке радість, розумієте, позитив, позитивні емоції, можливо, якусь таку добру тоску по бабусі, по дому, по дитинству. Ось це все буде працювати. Як ви це поєднаєте в вашому стилі? Це дуже гарне питання. І насправді тут немає однієї відповіді, окрім того, на що вам орієнтуватися. І вам потрібно, перше, орієнтуватися на те, що ви вже зробили, на ваші відчуття, бо вони вас ніколи не підведуть. Ми акцентуємо увагу на них. Друге, ми акцентуємо увагу на відчуття, на вашу інтуїцію, я мала на увазі, і далі на відчуття, як ті, що ви вже принесли з прошлого відео у ваш стиль. Тобто ви, наприклад, там обрали сексуальність, чи жіночність, чи там, я не знаю, ще щось, чи там стервозність, будь-які ваші риси характерні вам, і ви ставите на них і міркуєте. Так, в мене є ці відчуття, я вам вже розказувала, як це робити. І далі ви думаєте, так, о, я можу додати сюди ще мережево, і це буде т-т-т. І ви шукаєте ось таким чином, наприклад, там стервозність в мене була, я не знаю, там це була там якась футболка, а до неї я зараз додам то-то, то-то. А ностальгію там ось це в мене викликало, тому я зараз до своєї стервозності додам ще ностальгію і доповню цей лук. І ви ваші образи, які у вас вже є, доповнюйте. Не потрібно тут влаштовувати інші будь-які, так скажемо, луки. Вам потрібно до ваших вже вигаданих луків додати ностальгію. Це буде один елемент. Якщо ви зовсім, зовсім в танці, ви не розумієте, про що я зараз кажу, що це було за відео, про що вона, я вам наостанок даю один елемент, який працює на всіх, будь-яких випадків, 100 із 100. Це в нас бантики. Бантики – елемент, який нагадує нам про школу, про шкільні роки, коли нас дьоргали за ті косички. Бантики нагадують нам про дитинство, про добро, про казки, про принцес і таке далі. Бантики використовуйте, додавайте сюди, туди, на волосся. Це елемент ностальгії, який працює у 100 із 100 випадків. Він буде викликати ностальгію. Якщо не знаєте, з чого почати, у вас зовсім немає ідей, почніть з них. На цьому я закінчую це відео. Я хочу сказати, що щоб не було з вашим стилем зараз, і як би ви не вважали ностальгію дивною, чи не розумієте, як її додати, але дуже хочете, шукайте, ви обов'язково знайдете відповіді, бо ваш стиль вже у вас є, ми тільки трішки на нього додаємо і отримуємо ностальгію гарно в стилі. Муа! Я вас дуже люблю, і ви нічого не можете з цим зробити.